Пожежа із транспортним засобом здійнялася у селі Ільпіні, це Здолбунівський район. Власник припаркував свій «Мерседес» у дворі приватного будинку. Невдовзі помітив, як він горить. Вирував дим та полум'я з-під капоту. Чекати було нічого, адже в будь-який момент міг статися вибух. Поки гасили займання, поліція з'ясовувала обставини пожежі, спілкувалася із сусідами, можливими очевидцями пожежі. Нині у правоохоронців головна версія події – це підпал. Такої ж думки і 56-річний господар «Мерседесу».
Близько 21 години 14 жовтня до поліції надійшло повідомлення, що у селі Ільпінь Здолбунівського району горить автомобіль. На місці події правоохоронці встановили, що вогнем було знищено моторне відділення автомобіля «Мерседес», який належить 56-річному місцевому жителю.
І до слова, з початку цього року за фактами умисного нищення майна шляхом підпалу відкрито 14 кримінальних проваджень, 6 із них у Рівному. Особи паліїв не встановлені. Кількість такого роду злочинів зросла майже вдвічі в порівнянні з попереднім роком.
За цим фактом відкрито кримінальне провадження за попередньою правовою кваліфікацією частини 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Остаточну причину встановить експертиза.